Доброго дня, я Редкач Володимир, приватний сертифікований ріелтор Асоціації спеціалістів з нерухомості України. Пропоную дуже гарну пропозицію. Участочок особливий, і таких участочків дуже мало в нашому місті. Буквально поруч район Боголюбської лікарні, місцеві знають. Дуже гарне місце для вашого майбутнього проживання. Чому? Тому що гарні сусіди поруч вже побудовані, які живуть не один рік. Територія дуже гарно облагорожена, але ми з етичних міркувань не будемо деталі показувати. Поруч сусіди з кооперативу будуються дуже активно, гарні будиночки проєктують, будують камінь, дивлюся, зараз працівники працюють. І ось за цим фундаментом, який за мною розташований між фундаментом і забором наступного будинку, ви бачите той участок, який ми продаємо. Трошки нижче спуститися, буквально, напевно, метрів п'ятсот, буде ставочок, озеро, гарний такий бонус, якщо любите рибалити, це однозначно вам сподобається. З протилежної сторони ми бачимо ліс. Це означає, що у вас буде максимально класний свіжий воздух, чисте повітря і мегаполіс. Ви будете поруч біля нього, але будете насолоджуватись чистим лісовим повітрям. Що скажу? Перебуваючи тут, ну дуже гарні почуття. Тихо, спокійно, пташечки співають. Сонечко сьогодні дуже гарно гріє. Я б хотів би тут жити. Таких пропозицій, ще раз повторюсь, небагато в Луцьку, тому ті люди, які дійсно розуміються на тому, де краще проживати, які, можливо, вже пошукали, переглянули на одну ділянку, реально можуть по достоинству оцінити те, що ми продаємо. Продаємо досить по адекватній ціні, не завищеній, тому що сьогодні такий час, коли не потрібно виходити на ринок з неадекватними цінами, ми це повністю розуміємо. Тому пропонуємо стати вам власником цієї шикарної ділянки. Ось вона зараз поруч мене.